I'll keep love you.
Вітаю! Сьогодні я покажу, як достатньо швидко зробити зентах розмальовку. Розмальовку я буду робити з неймовірно прикольним котиком. Що важливо, я хочу показати, як це можна швидко зробити, при цьому не маючи якісь основні навики для малювання. Бо база для малювання – це пропорції. І пропорції повинні бути максимально реалістичними. Це те, що саме важке на почальному етапі. Якщо ви хочете прискорити свою працю на стоках і хочете малювати розмальовки, бо це дуже добра ніша, яка є на сьогодні, то це відео саме для вас. Тому підписуйтесь, лайкайте, якщо є питання, пишіть в коментарях. Я починаю. І так, всі свої натхнення я, звісно, беру з Pinterest. В Pinterest я рекомендую зібрати собі дошки і ці дошки використовувати для малювання. І так, ми наразі шукаємо звичайного кота. На що нам потрібно звернути увагу? Що ми не будемо обводити кота один в один, бо це плагіат. І за це у вас може бути бан або на стоках. Тому важливо, що коли ви берете форму кота, ми просто беремо пропорції, які нам подобаються. Ви не будете змальовувати один в один. Цього і не потрібно. Експериментуйте, пробуйте. Це для вас буде база початкова, щоб вам було зручно. Тому включаєте фантазію і не змальовуєте один в один. І так, мені сподобався ось цей каракал. Я хочу зберегти це зображення. Але ви розумієте, що потрібно декілька, інакше у вас буде один в один котик. Ну, цей цікавий, але ні. Давайте пошукаємо, бо я хочу трохи класичну, але якусь грайливу форму. Тому шукаю котика, якого буде ще легко розмалювати, і зробити з нього такий кавайний зентах, який буде цікаво розмальовувати як дорослим, так і дітям, звісно. Ось тут дуже подобаються очі, і ми зберігаємо цього котика. Достатньо для мене. Спочатку робимо з вами холст. Я зазвичай роблю 4 на 4, бо це квадрат, і частіше всього саме таку форму на стоках приймають, і з нею легше працювати. Вставляю сюди свої малюнки, роблю їх так, як мені зручно. В даному випадку я буду звідси брати форму, перспективу і все інше, тому це буде базовий малюнок. І так, я кладу його на слой і роблю трохи прозрачним, щоб було легко обвести форму. Потім я вибираю, чим малювати.
Я вам одразу рекомендую малювати не фактурним, бо в ідеалі потім цей малюнок все ж таки зробити ще векторним. Тому я наразі буду підбирати собі розмір, буду... О, <laughs> вибачте, і тут я розумію, що я помилилася і почала малювати на базовому слої. Цього робити не треба, тому повертаємо назад це і малюємо на окремому слої. І так, карандаш мені не підходить, бо він дуже фактурний, ви бачите, а цей дуже жирний. Тому деякий час зазвичай я витрачаю на те, щоб подивитись, подобається мені форма, не подобається, яка буде товщина, яка фактура буде у цьому. Але якщо ви малюнки будете робити векторними потім, то краще робити їх якоюсь кісточкою, яка буде цільна, і вона не буде у вас приривистою. Це дуже важливо. Бо потім дуже погано вам зробити з цього вектор. Воно буде різати. Так, ну це трошки грубо, тому я буду зараз підбирати більш тонку. Що важливо знати? Контур, ширина цього контуру, то наскільки він плавний, все це має значення. Ви можете додатково показати глибину малюнка, ви можете легко побачити, наскільки це добре буде виглядати. Що важливо, є правила в малюванні. Якщо це ближче до землі, то ваш контур повинен бути трошки товщий. Якщо ви хочете підчеркнути якусь деталь, то ви теж намагаєтесь це зробити контуром. Контур – це дуже грайлива річ, ви можете легко його використовувати для того, щоб підкреслити ту або цю форму, можливо, якісь там деталі, да, зробити їх більш виразними. І так, ми просто накладаємо плюс-мінус контур, да, щоб ми не уїхали в пропорціях. Ось так це виглядає. Я це роблю достатньо небрежно, да, так? <laughs> Тому що це буде такий подмальовок, знаєте, на який ви потім будете класти більш фактурно, більш об'ємно і контурно малюнок. Що важливо тут знати? Вам тут треба соблюдати тільки пропорції. Не робіть так, щоб у вас підмалюнок ось цей, да, по формі, був такий же самий, як і сам малюнок. Тому що це плагіат, знов повертаємось туди ж. Ваш малюнок повинен бути унікальним. Ви можете використовувати декілька референсів, і на базі цього ви робите Унікальну ілюстрацію саме ваше. Тому наразі я просто беру форму, яка мені подобається, щоб не витрачати час на будівництво цієї форми, перспективи і більш-менш реалістичної форми самого кота. Що важливо тут знати? Ви обов'язково максимально спрощуєте малюнок. Не треба брати звідси якісь маленькі деталі. Ви берете собі просто форму, яку обмалювали, і вже не витрачаєте час на якусь деталізацію, на будівництво цієї пропорції. Сам малюнок ви можете в iPad використовувати так, як вам зручно. Я правша, але я дуже люблю крутити його, так як дуже важливо, щоб ви контури ще робили не тільки товще або тоньше, але й робили направляючі. Так як направляючі в вашому контурі, вони показують, куди йде форма, цей малюнок. Вони можуть передавати емоції. Бачите, як з вусиками. Ми їх не малюємо по прямій, ми просто їх завертаємо. Вони у нас йдуть під наклоном, а вухи стирчать. І так, вам не потрібно малювати всього кота. Достатньо намалювати одну половину. І зараз я покажу, що саме ви можете використати, щоб витрачати мінімальну кількість часу. Тут я просто беру форму, я не знаю, чи буду я це використовувати чи ні, але давайте от прикинемо в перспективі, як вона лягає там на шорстки і як це виглядає. Тепер я роблю наступний слой і імпортую того каракала, який мені сподобався. Мені в цьому каракалі подобається то, як виглядають в нього вуха, так? Розкрас його, так? Ось ці такі дуже динамічні плями, які прямо таку форму роблять йому мордахи. Тепер, що я роблю? Я роблю додатковий слой і в ньому собі іншим кольором, ну, щоб мені було зручно, так? Плюс-мінус перекидаю, наскільки по відношенню до морди повинно бути це вухо з кісточкою. Як ви бачите, майже у каракала сама довжина цієї мордахи, вона така ж сама, як і ось це вушко з кисточкою зверху, так? Тому я розумію, що ось це вушко у мого кота потрібно теж збільшити. Десь приблизно це буде виглядати ось так. Я повертаюсь до чорного кольору і вирисовую плюс-мінус ухо, так як воно йде у каракала, але вже по своїй формі. Ви бачите, що тут дуже важливо подивитися, експериментуйте, як ваша лінія повинна лягати, да? Як ви це бачите. Трошки підключайте фантазію і робіть це так, щоб вам воно виглядало максимально реалістично, але при цьому трошки змінюйте під себе. Саме такі експерименти дозволяють вам потім виробити той стиль, який вам допоможе стати більш індивідуальними. Так? Ось ми бачимо ось таке вушко. Стираю зайве, щоб плюс-мінус подивитись, подобається мені, не подобається, так? Це теж не важливо, це просто, щоб було зручно побачити. Ви можете залишити, зробити більш прозрачним і намалювати потім це на наступному слої. Але мені так легше, я дуже часто використовую стирачку, для того я майже її малюю. Ви зараз це побачите в деяких моментах цього зентагу. Ось тут я прокладаю контуром основні моменти. Це те, що я вам казала, що контур може бути різним за своєю товщиною від тонкого до товстого. Що контур використовують деякі художники м'які контури ці для більш реалістичного, а буває більш жорсткі, так? Але в будь-якому випадку контур, як лінія, вона визначає межі вашого малюнку, але також дозволяє вам експериментувати з виразністю та виразом. І тут ось цими головними лініями я показую, як в кота виглядає сама морда. Це база, на яку я потім буду накладати зентаговські розмальовки. Тепер я роблю новий слой, на якому я буду робити чистовий малюнок. Зараз я поекспериментую з товщиною, щоб зрозуміти, яку я бачу. Но основний контур буде більш, більш товстий, ніж контур, який буде потім внутри самого кота. Зверніть увагу, напрямок контура йде по корпусу кота, по морді, куди ось ці будуть завертатися волосинки на вушках і так далі. Я потім вже побачила, що сама по собі фактурна ось ця кисточка, вона, бачите, така більш фактурна. От коли я беру стирачку, да, і підтираю, то більш рівні лінії. І краще, якщо ви потім це переводите в вектор, щоб лінії були не репасти такі, а щоб вони були м'якенькі, рівні, і вам було дуже зручно. Це те, що я вам казала, я підмальовую ластиком таким чином, що мій контур робиться ще більш виразним, ще більше підкреслює напрямок тієї ж шерсті. Бачите, він в мене нерівномірний. І це дозволяє зробити малюнок більш виразним. І так, ми робимо тільки половину кота.
Ми не робимо другу, ми хочемо, щоб права і ліва сторона кота була потім ідентична. І ми хочемо зекономити час, витрачений на малюнок, так як це для продажу на стоках. І так, ось у нас основний контур. Що ми робимо далі? Я знов іду в наш улюблений Pinterest, але тепер я шукаю собі приклади саме котів розмальовок. І ось тут я постійно вибираю те, що мені подобається. Ті узори, які мені будуть лягати з моїм експериментом, так? Ті моменти, які я можу використовувати. Ви вибираєте те, що вам подобається. Дуже важливо, коли ви працюєте з ілюстраціями на стоки, робити саме те, що подобається саме вам. Бо якщо це вам не до вподоби, то є дуже великий такий період, коли ця долина смерті, і коли ви ще не отримуєте доходи за такі малюнки, і вам важливо відчувати, що ви робите те, що ви любите, і саме тому ви це робите. А коли ви це вже зможете зрозуміти, то ви, звісно, почнете, коли заробляти на це нормальні гроші, то це буде вже така мотивація, яка вас буде підтримувати. Я вибираю різних котів, у них різні направляючі, у них, якщо ви побачите, різні стилі цих зентагів, є печворк, є просто татуювання по вигляду, є саме малюнки зентаг. Я набираю собі максимальну кількість, ну, насамперед, я, якщо чесно, працюю з 10-12. Але щоб зараз це не затягувати, я покажу вам на прикладі декілька варіантів, не беручи там 20-15, але чим більше ви візьмете прикладів, тим краще і тим унікальнішим буде ваш кіт. Я підкладаю малюнки. Я вам зараз покажу, як я роблю собі одним слоєм всі малюнки, бо мені так зручно і я не роблю собі мусорку там велику. Я їх собі так прикладаю, як мені зручно, щоб бачити ці малюнки так чи інакше. Вставляю всі малюнки, які мені сподобались і які я беру за приклад. Ті, які будуть базові, ті будуть більш великі, а ті, які мені будуть там показувати, як ще можна використовувати ось ці полосочки, будуть іншими. Тепер, що я роблю далі? Я перелаштовую слої так, як мені зручно. Підкладаю під низ той слой, який буде базою для цих розмальовок, і починаю, вибираючи те, що мені подобається. Спочатку я плюс-мінус прикину, яку я бачу лінію, так? І тепер беру деякі з цих варіацій, які є на цих котах, яких я вибрала, і Малюю самі ось ці деталі, які будуть робити образ мого кота. Малювання таких дрібних деталей допоможе зробити цю форму більш реалістичною і живою. Що важливо, розташування форми на малюнки має бути гармонійним. Але не бійтесь експериментувати з різними техніками, стилями, якщо ви це малюєте не на iPad, матеріали, щоб знайти свій унікальний підхід. Ось тут я просто вибираю і теж кладу ці контури по напрямку самого вушка. Бачите? Трохи наискосок і вверх. Ось це важливо. Що ви можете ще додатково зробити? Ви можете упростити і не робити так, як я роблю. Або, наоборот, ускладнити і зробити більш складну роботу. Є ще одна техніка, яка прискорить ваші дії. Якщо ви хочете повторити той візерунок, який ви зробили, я зараз покажу на прикладі ось цієї гриви, так? Ну, це в моєму баченні грива, а ви там вирішуєте вже самостійно, можете в коментарях написати приклади. Ви виділяєте произвольно, це важливо, вільно, так, як вам зручно, ось цю форму, яка вам подобається. Потім заходите в дії, берете і копіюєте туди, куди вам зручно. Ви можете накласти на будь-який момент, який вам буде краще. Я тут наразі роблю прозрачним фон і потім використовую ластик, затираю те, що мені не подобається.
Потім дуже важливо, перед тим, як з'єднати два слої, ви обов'язково повертаєте непрозорість, щоб у вас був один і той же колір. Ось майже в 10 разів швидше, аніж ви малювали попередню сторону, ви вже зробили. І далі ластиком я собі підрихтовую ось ці детальки маленькі. Десь домальовую, десь підтираю там, як мені зручніше. Важно, якщо ви хочете, щоб я зробила окреме відео, як я використовую додаткові інструменти, щоб пришвидшитись в малюванні тих або інших ілюстрацій на iPad, то кажіть, я зроблю окреме відео. Важливо, самого котика ми малюємо, як ми з вами і домовлялись, тільки одну половину. І цю половину ми будемо копіювати і потім домальовувати. Щоб не плутатись, всі референси я скидаю в один слой і прибираю ці референси. Прибираю все зайве, в мене залишається тільки мій базовий малюнок, та половина, яку я вже зробила, і вона мені подобається. Що я роблю далі? Далі ми однорідно виділяємо і копіюємо те, що ми виділили. Вставляємо і тепер йдемо донизу і робимо відобразити по горизонталі. А тепер дуже обережно ви можете збільшити малюнок, ілюстрацію, підкладаємо таким чином, щоб воно співпадало так, як вам подобається. Дуже обережно з'єднуємо ці малюнки. Що ви ще можете зробити? Ви можете зробити цей слой прозрачним, і таким чином вам легко буде зрозуміло, що ви можете прибрати. І тепер ми акуратненько підмальовуємо все, що ми хочемо підмалювати, підтираємо, щось додаємо, щось прибираємо на свій смак. Малюнок готов, я витратила на нього 20 хвилин. Тепер ви бачите, як це виглядає. Ось такі малюнки зентах. Ну, котики – це завжди котики, котики продаються 100%. Тому малюйте котиків. Якщо ви хочете бачити більше моїх робіт та цікавого контенту, про стоки, про малюнки, підписуйтесь на мої соцмережі, посилання в описі каналу. І ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нове відео. Всім гарного дня! Україна понад усе!